Жовтаве світло астрономів місяця. Жовтаве світло астрономів місяця досліджує поверхню наших спин. Ми не спимо, ми дихаємо і світимось, а ніч у червні всього шість годин. Ми не спимо, ми лежимо без руху, нас упокорив пульс на двох один, а час кульгає, аритмічно і глухо, бо ніч у червні тільки шість годин. Бо літо в червні пещене й примхливе, причини скутків каламутить плин. Одне за одним йдуть посухи і зливи, як ніч за днем, і все за шість годин. Здавалося б, лови свою удачу, тасуй колоду з наслідків причин. Та наш протест недвижний і лежачий, бо ніч у червні всього шість годин. Юрій Іздрик.